Чотири Міссісіпі.
П'ять Міссісіпі, все знімаю.
О, нашла. Вже завтра нам стало страшно. Вже завтра прийшла війна. Вже завтра ми знову почуємо нові старі імена. Когось це спіткало вперше, а хтось вже до завтра і звик. Це завтра стало синонімом до відчаю, біль та крик. Це завтра було таким різним, лякало, вручало зброю і дивилося, як добровільно ідуть помирати за волю. Завтра навчилось не спати. Ще раз повірило в Бога, захищало себе своїм прапором і співало під звуки тривоги. Нові фарби з'явились в палітрі. Там смішались червоне із чорним. Завтра знає, настане світло, тому мову бере за зброю. Ось це завтра триває і сьогодні. Й невідомо, коли закінчиться. Але завтра продовжує битись і нікого уже не боїться.
Дякую.
Ліля молодець.
А я що? Я е, можу тільки е, привітати нашого наступного виступаючого. Це Анга Зелена. Анга. Дякую, що ти е, мега мощна наша е, авториня. Ось, бо я думала, що я сама класна. Е, коли написала книгу, можна її прочитати, там подивитися, придбати на барі, е, спитати. Ось, а поки що е, Анга.
Дякую, Женя. Рада всіх вітати на інтерфазі.
Будемо ділитися!
Я просто в захваті від квітки. Я таку фігню писала в сімнадцять років, в принципі, продовжую. От, ну, погнали. Дякую за комплімент. Розмазуючи краплями по глянцю мого гідрофобного погляду, м'якого, але слизького патоку смутку. Війни хоче свідомість, стіни розкидати, основи в сторону, дружбу в унітаз змити чавкаючими потоками розчарування, бурчання утробного вранішнього, заздрісного, зависло стиглого ворожого початку в мовчанні подруги, грубім, драги і драчки, звуки дій невблаганних, хибно несхибних, брехливих думок на благо. Драг мій, друг мій, враз мій, маг мій, маг мій, май На світі тобі, мий все на світі, не сни своїм, мене, ім'я моє, мни, ім'я моє, вийми, прошу, швидше. Протягом надій, між подій, повсюдиносних мірщі, ката, горошка, засіймо, раптом шо, ну а шо, голі почуття теж хорошо, кидаю я спльовую тричі, як в притчі різко, ти шо така різка, берізка, раптом шо, порошок, вирва бреше, рідше, креше, вдягаючи холоднечу доречно увечері у відпочиваючих, що смокчуть життя крізь зуби і дивляться крізь зуби, стягуючи на себе, ділячи під запрос, закос під засос, дай полтос, пилесос часопису чи допису, чи ти пиши, не витрачай крізь часи сім'я і силу воскресіння, під покровом осіннім у лісі просіння в проліску світобудови довго строю, миро, благо, думок пухнастих, остосолодких, відлиплих від мене слизьких створінь із прозрінь, з відчуттів від кутів і гасань пригортань, простодушність дзвінку крізь дніще устою, застійних понятій і вихрів дремлінь, і лінь поколінь всіх згадок прокислих нахуй. В небі чистому, як пречиста, помахами крон соснових, горами хмар бірюзових, блискавками снів ліричних, брилами островів кубічних, осями планет, хвостами комет, амінь і мінет, всім привет, всі не дарма, тебе нема.
Всім привіт! <laughs> Потужно! Потужно!
Коротше, в жовтні місяці мені реально снився ядерний гриб. То він мені снився як в чорно-білому японському кіно, який так от, ну там, то, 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 то кудись снилося, що я тікаю, і я написала про це вірш.
Ну, давай, знімай.
Мені теж сниться гриб. Ядерний приядерний, і ядерна ягідка, і великий ядерний рот з багатьма кільцями губиськами, жовтий і швидкий, як перший вершник, як розбитий жовток, як недопалок в темноті з балкону тобі на голову. А я в цей час сиджу біля вікна, і голова до спини притиснута, так уважно й захоплено дивлюся, очей відвести не можу, що вже злились з тим жовтим і швидким, як сполучені посудини, як Вавилон і Джа, як Сибір і Тунгуська язва, як ми в момент паровозу, а хвиля по небу все йде і аж повіки відгортає. Щось таке нагадує, що таке знайоме, а пригадати не можу, наче звичне і знане, а що саме не збагну, йде собі і ніщо її не спинить, як нейтріно крізь землю, як палець у небо, як твій розбещений язик. Коротше, дивлюся отак незаймана, як у мами за пазухою, як груша в животі, як повстанець в криївці, а в кімнаті тепло і світло, і я наче до мами притискаюсь, наче обіймаю її великі молочні груди, і вони білі, і м'які, як пухова ковдра, як білосніжна зима, як схили пагорбів, Вкриті нами і нашими червоними вустами, і настовбурченими вусами, і вичовганими вилицями, і впертими перстами, і перси гойдаються, і перси гойдаються, всі гойдаються, все двихтить і хитається, поступально, обертально, коливально, турбо, вібро, ротор. Є така техніка, я покажу тобі, як приїдеш. Ступені свободи, всього три, звільняйся, як зможеш. І щось велике і прекрасне розгортається над нами, поміж нас, і блискучі наші лисині відбивають сяйво душ, що зливаються в єдине всесвітнє розширення, щоб все відбулося і стало ще краще, і воно таке велике, а ми такі маленькі, стоїмо перед ним на колінах, і кожен хоче бути ним.
Дізель Павер.
Дякую. Вірш зветься «Чому?». Тому що чому кожен день? Тому що дивлюсь у вікно, а вікно дивиться у інше вікно. Тому що вікно завжди відчиняють з надією. Тому що воно дихає свіжим повітрям і видихає перегар снів і випитих ранків. Тому що наші погляди не перетинаються, а обійми не поєднуються. Тому що хочеться палити, але то зовсім не палити. Тому що в кожного своє чому. Тому що нас роззброїли, тому що ми роззброїлись, тому що є жінка, тому що хіджаб – це кокетлива, тому що зламала гілку, щоб пахло ялинкою. Це тому, що Вінздей зв'язали і трахнули фанати. Це тому, що в них сміття розкішне, а трупи нарядні. Це тому, що небо голе, а ти на нього схожий. Це тому, що він воскрес і став найкращим. Це тому, що вдале літо без аборту, тому що сама з собою. Це тому, що вони заспокояться, коли побачать слабку сторону. Тому що на нас напали. Це тому, що так його назвала, а потім навмисно так назвала. Це тому, що я тоді трахнула його брата. Це тому, що той комент був надто сміливим, потім причепилися, що нісенітницю несу, доїбались до прізвища Зелене, а я навіть не голосувала за нього, вже навіть соромно сказати. Тому що боялася тоді говорити їм хайну правду. Ну, пошлють нахуй, але ж не всі, хтось буде на моєму боці. Може, і крадькома, але ж буде. Це тому, що пообгризала пальці, тому що кричала, щоб він став краще, а світу похуй. Це тому, що відчула полегшення, полегшення, коли бувший зустрів бувшу. Тому що ми озброїлись, тому що нас озброїли, тому що забула той сон, тому що ж давно вже не репетиція. Це тому, що в Америці білий дім, а не чорний дим. Тому що там чорний вігвам. Це тому, що мій смарт і досі пропонує російську розкладку. Це то, що, це тому, що мені п'ятдесят вісім, і краща версія мене вже по минулому. Хоча, яка там краща? Тому що дощ не розчинить, як не сподівайся. Тому прикуси язик і вшануй мовчанням.
Дякую. А тепер про наш край.
О, спасибо.
Край, до речі, на санскриті це будувати, як мінімум.
Край.
І варганять теж.
Або коли на межі, але хоче глибше.
Края, я думала, це края називають.
Края, ну це, це коли, а, ну, от, виходить, край, коли на межі, але хочеться глибше. Тобто це не фінал, і це має, ну, може бути і добре, і не дуже добре, але, да, але ти можеш, в тебе є ще вверх і вниз, і ти ще можеш зробити цей низ вверх вдвічі, коротше, ну,
Класно, до речі, дякую за комплімент.
Ага.
вкрай, ну просто не, не конець.
Дивитися у небо, а там зореграй сміється над мріями про край моєї землі. І кінець, жахіть за життя. Але живим на той світ не підеш, говорила ба. Вона ще дитям пам'ятала, про що казали старі люди. Мабуть, про них чули всі, про їх знання говорять всюди. Так цікаво, старі люди, хто вони, ким були, коли почалися нові, після Різдва, після хрещення Русі. Може, це мудрі язичники, що жили в куренях з кісток і шкір цілодоньків, а потім писали по воді в глиняних чарах космічні спірали. Спіралі програмували явне, неявне й наші горизонти. Вони говорили, що колись жили великі люди, які ходили від хати до хати, були тихі й мир, мирні, їсти просили, а коли спати лягали, їх ноги на дворі стирчали, що були роки без літа, одна зима й снігом по дерева, а дров вже нема. Говорили, що це було, коли степами дурень дрохви ходили. Завило, завело, зникло, загуло, і що б там з тобою не було, та після тебе все буде, що й, що й при тобі жило. Нація, рід, світ, природа розвиватимуться далі, а ти й досі не придумав заповіт, і тобі все ще не віриться, тобі все ще так не віриться, що після тебе у всього ще буде нагода. Ти не перший і останній з'явився із них. Не знаю того, хто б до цього звик. Не бійся, що хтось лишиться, а ти ні, ти тут не один наглядач згори. Ти, що, ти лише ланка в сферичних очах великого спостерігача, що одним поглядом впорядковує мозаїки ключів, нескінченні ансамблі космічних днів, а за ним стоять ще безсмертніші. Не завжди, який би не був настрій. Немає сталих, всі падають з п'єдесталів, а потім лежать клином, підставляючи себе сльозам, як виклик сонцю. Хтось плаче над сином, хтось над доцею. Цьому нема пояснень, це завжди нещасно, завжди голосно. Це даність у відповідь, якій говоримо дай. Найстарішими словами про хліб, здоров'я і вічне життя, що довше тут протримав, де критикують, споживають, інколи сортують сміття в думках на далекому фоні, врятувати Від екокатастрофи, сидячи на троні смартфонів, а хтось сам посміявся з мрій, які мав, сам у себе вкрав. Бо то лінь, то страх, то нічого нікому не треба. Так подумав і проспав. Просто неба. Так, а Женя кудись уже змоталася, я хотіла спитати, скільки в неї часу.
Женя, ти куди змоталася?
Женя пішла курити.
Я пару фоток зробила, бо там ще можна повалятися, і там ці квіти.
Бачиш, як кури пішла?
Да.
Все?
Давай до нас.
А ще є трошки часу, чи вже хватить?
Е, ні, що можеш е, как бы семь минут.
Добре, я тоді зачитаю останній вірш. Залишаю змію під'їзду. Виходжу на простір. Так, не піздіть там, будь ласка, я вас прошу. Трошки
Добре, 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 все
Ти можеш забрати на
Я по-доброму, якщо що.
все. Е, можеш, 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 можеш пиздить!
Пиздить сюди.
Ну, в какой-то там день, коли ти можеш, хочеш предоплату, можна післати, а потім вже будуть заходи, потім чому зайшла і потім пішла.
Залишаю змію під'їзду, виходжу на простір із запахом зір і безмежних можливостей, але йду під язик ліхтаря, де пітьма спливає за межі погляду. Як завжди, хочеться лягти, це найправдивіше, вмоститися зручніше. Він підійшов і зглянувся, темний аверс закрив потік, і світло ліхтаря з'їло обличчя. Він зрозумів, що далі вже не піде, й добре, бо я йому була як мама, що п'яна спить в дворі, а діти люблячі соромляться збудить і раді тиші. Цитата. «Нема нічого істинного, все дозволено». Кінець цитати. Колись я була розумною, як зебра, що п'є воду і світить ласим задом на замилування вицвілій савані. О, вчора. Чим далі ти, тим краще ти стаєш. Занудне сьогодення минай скоріш, або ходімо зноситись. Зайшли у ресторан, кругом так чисто, нарядно, захотіли закурити і негайно ковток вина. О, золоте яєчко, що ти з нами робиш? Я намагаюся принадно їсти, так, щоб поруч захотілося всім. І ми їмо, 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 вкорочуємо життя, збуджуємо розум і журимось, журимось, журимось. Ранок долає тяжіння до мами Геї. Уперта сила сонця вдихає новий заряд у пошук вічного життя. Цикади трансформаторних коробок стишились і розчинились в гулі інфрачервоних хвиль великого Києва. Повітряна тривога, земна тривога, водна тривога, вогняна тривога. Замість материнства, замість відчуття дому, замість точки опори, замість хороших оцінок, а замість тривоги є два путі. Аби не в мене, аби ні в кого. До мене їде найсумніший генерал. Життєрадісні солдати з гучними бластерами, веселковими лазерами, з мечами, щитами і шоломами стрибають назустріч в очікуванні винагород і отримують гостинці від зайчика. Це вже було, кажуть вони, ми це вже пробували, лунає команда. Ти найсумніший генерал, мамо.
А найсильніший пророк Т Г Шевченко. Земля, мова, воля. Він, як і ми, закріпачені обставинами, маємо служити службу без дружби, хезе кому і хезе ради чого, щоб всі були задоволені, крім нас, а потім малювати на окрайцях днів і захалявно пам'ятати, хто ми. Пусті обіцянки гірше брехні. Видряпала ключем на стіні під'їзду і дописала: бережіть життя, воно у вас одне. Нічого спільного між цими сентенціями, нічого спільного з життям. Я все ще під язиком ліхтаря, мов марка танцюю з піднятими руками, наче під водоспадом, наче навколо вогню. Кажуть, світло екранів замінило нам родинне вогнище. Бажання підглядати ставить четверту стіну. У підглядаючого є вибір. Якщо ризикнути, то можна взяти участь і прийняти віру чи марку. Нова любов. Ти будеш такою жорстокою, як попередні, як ті, що ніколи не забудуться? В якій мові римуються любов і смерть, лібідо і мортідо з різних мов? О, друже мій, в кого на цей раз місія Іуди? Головне не зупинятись, коли відбиватимешся і чутимеш, да як ти смієш, нагла морда. Фініта. Команди і виправдання. А коли буде любов? Сірі, Сірі, скажи щось по-людськи. Голосом Сірі. Найбільше розчарування – вмерти. Дякую.
Щасливо. Ого, ого, ого. Знаєте, що мені більше все подобається? Що
Ось та любов, яка поєднує весь світ. Дякую, Анна.
Дякую.
Все ж таки.